Вітаю вас 4 лютого. Сьогодні зробимо огляд гібридного насіння. Посилка, скажу, перша в мене невелика, але ж показати вам є що. Трошки, так скажу, в цьому році ми задержалися з цим насінням, але головне те, що воно є, і ще дві посилки в дорозі. Я вже говорив, що там буде значно більше. Ну а поки що давайте перейдемо он до тих стелажів, що позаду мене. Так як на носі, як кажуть, уже березень місяць, і у перших числах вже потрібно висівати щось. Тому на цих нових стелажах зробимо і огляд насіння. Ось на цих новеньких стелажах ми скоро плануємо висів огірка та перцю. Так, це насіння я вам покажу трішки пізніше. Зараз коротенько хочу показати редиску Рондар та редиску Донар. Висівав її в минулому році. Є й відео, і маркера, як я це все діло сіяв і як робив, до речі. Різниця між ними майже немає. Ну, різниці майже немає, лише те, що Донар трішки більша редиска. І корінці в неї досить, ну, не те, що великі, але вони більші і товщі, чим, до прикладу, у редиски Селеста. Запитували у мене в коментарях, ось і сьогодні був коментар, яку я редиску купив. Значить, друзі, вперше взяв Селесту, багато мені радили, дуже багато. Тому взяв вперше нормальну редиску, то погода ж, бачите, ненормальна. Коли її сіять, хто його знає. Взяв 250 грам. Коротше кажучи, поки що чекаємо. Я бачу, що ще майже ніхто не висіває, хтось посіяв, хтось ні. Ну, я поки що сіяти не буду, тому що в теплиці зараз температура мінус 9. Ну, це не сьогодні, це вчора було, але ж все одно ґрунт так трішки прихопило. Тому поки що чекаємо. Редиску Селесту взяв. Що буде далі, подивимось. Так, далі в нас перець Хаски. Друзі, напишете, як, хто вирощував. Я знаю, що багато хто з вас і садив його. Я взяв його вперше, буду в цьому році пробувати. Обов'язково напишіть, як вам перець Хаски. Тут 500 насінин. Так, далі запитували про огірок, а чи буду я його садити. Бо бачили, я показував огірок Фрайзер, то запитували, а чи буде ваша Ілонара. Так, друзі, буде Ілонара, буде і огірок Фрайзер від Sakura Ukraine. Обов'язково взяли Ілонару 1250 насінин, але це ще не весь, ще насіння огірка їде, це ще не все. Обов'язково посадимо, тому що він мені підходить, він досить врожайний.
Ви бачили, я вам багато-багато дуже показував відео, навіть хворий огірок, який в мене там і в тому році захворів, і позаминулий рік захворів, все одно він давав стабільно врожай. Огірки дуже великі, гарні. Звісно, це все залежить від умов вирощування, не від самого гібрида. Так, далі у нас капуста Зарісіма. Друзі, обов'язково напишете, як взагалі ця капуста, тому що я її не сіяв. Я постійно вирощував парелку. Це взяв Зарісіма 2500 насінин. Хочу посіяти. Але знаєте, яка є проблемка? Те, що, знаєте, як було б краще, щоб, до прикладу, на огірок стояло от таких дві теплиці. Так, ви посадили огірка, такі дві теплички, потім капусту, одну таку тепличку і редиска теж, що пішла під одну теплицю. Тоді можна щось, я думаю, заробити. Небагато, ну щось можна взяти. А так в мене виходить те, що цієї капусти, ну, немає де толком садити. Теплиця є, але вона невеличка. Там перша, вона мала. Тому інша частина капусти, вона піде на відкритий ґрунт. Звісно, вона буде не така рання, але ж все одно буде. Так, далі у нас томат. Томат Галілея. Галілею я садив, взяв 1000 насінин, садив дуже давно і вирощував у теплиці. Хоча цей помідор, він кущовий і вирощується на відкритому ґрунті. У теплиці я його вирощував під'язним, тому що в теплиці все трішки так росте швидше, вище, трошки тягнеться, можливо. Сливка до порівняння, вона більша за Ріогранд. Ну, вона дуже велика, ця Галілея була. Така м'ясиста. Ну, хто вирощував, хто пробував, то сливка досить велика і непогана. Так, і останнє на огляді це томат Соле Россо. Обов'язково, друзі, напишіть, як хто садив. Я знаю, це досить популярний гібрид, багато хто з городників його вирощує. Я бачу, я не пробував, тому взяв 1000 насінин, обов'язково попробуємо. Ось такий, друзі, коротенький огляд. Небагато. Ще дві посилки, там значно більше буде томатів, новинок і перцю. Все це насіння я замовляв в інтернет-магазині «Земля». Посилання, звісно, буде в коментарях. Я думаю, постійні глядачі знають, я вже неодноразово це говорив. Крім цього насіння, кого цікавить, там ще є добрива різні, є торфи. Я вчора, до речі, було відео показував, як велика фасовка, так і мала. Є касети і Є капельна стрічка. До речі, чекайте огляд на капельну стрічку. Розповім, яка є, яку я замовив. І, власне, оглянемо ту ділянку, де я планую цю капельну стрічку використовувати. Тому, друзі, посилання буде в коментарях. Ну а на цьому відео буду завершувати. Наступне відео, більш за все, буде огляд теж деякого насіння. Там є і гібриди, і сортове. І ще парочка відео у мене вже, як кажуть, на думці є, тому ближчим часом запишу і обов'язково покажу. Це все, що стосується вирощування. Все, друзі. На цьому поки що завершую. Далі буде. І всім пока.